Ты бы новенькую одел какую. Что это? Не, ну пусть, ну пусть это украинская армия в злыднях. Жрать нечего, форма помятая, зубы выпали.
Ты смотри, что сейчас это не вырежут.
Скажіть, а хто у вас старший тут?
Між мною і сином на сьогоднішній день різниці нема. Але посада у нього поважніша. Він Нафтогаз України на бензозаправщику, а я всього лиш директор польової лазні, якої ще нема. То я людина з посадою, а він на бензині. В сучасних умовах енергетичної кризи він поважніший. До нього кожного дня чоловік за тридцять приходить. А мене тільки в наряд без черги і все. Історія, як тут, як я потрапив в цей батальйон, історія така. Коли приїхав сюди командир батальйона і заявив, що він приїхав сюди от заснувати тут оцей батальйон, я попросився бути першим бійцем цього батальйону. Але мені сказали, що я занадто старий, і геть вигнали. Тоді ми, як в Україні це прийнято, застосували корупційну схемку. Ми підіслали молодого синка, якого взяли залюбки, а тільки після того синок вже притягнув мене сюди. То як не поверни, старший тут він. Хоча за віком я, звісно, бо батько ж я. Кожного ранку люди просипаються, і вони впевнені, що саме сьогодні місто Щастя, українська армія там якимись залповими установками, градами просто знищить. Оце такі думки насаждають, особливо коли от останні два-три дні вже сепаратисти вивозять своїх дітей з Щастя. Бо ми вивезли, а тепер вже сепаратисти вивозять. І це додає паніки мешканцям міста Щастя. Їм зрозуміло, що є якісь фашисти-бендери, і вони там гади, і вони мішають жити на Донбасі людям, бо на Донбасі люди працюють, пашуть і кормлять оцих фашистів-бендерів. І людям це зрозуміло. Але чому Саня Косолапов отут народився, отут виріс, і він такий, от їм це не зрозуміло.
І ви так сина виховали?
Ну, як так? Я якось його виховував. Я не знаю, мені казалось, що він не такий. Коли йому було років дванадцять, він якийсь, він якийсь почав мені пред'являти претензії, що я неправильно живу, що в мене нема там крутих зв'язків, що там дачка у нас скромна дідуся, а не там хатинка в Межгір'ї. І я тоді в серцях сказав: синок, мені дуже шкода, Що на твою долю не випаде війна за честь країни. Мені шкода, бо якщо би ти пішов на ту війну і повернувся з неї живим, я би спокійно помер. Я був би впевнений, що решту життя ти проживеш достойно.
От бачите, <laughs> нормально.
І це я хочу особистий привіт міністру оборони пану Коваля. Зніміть мої черевики і покажіть йому, в чому воюють бійці двадцять четвертого батальйону «Айдар».
А у вас немає інших?
Ні, обіцяють, тільки обіцяють. Живемо, ж-, живем обіцянками.
сорок шостого розміру прислали.
Да, кажуть, кстати, на складі сорок шостого росту з розміру скільки завгодно.
Розумію. Ну що ви вчите його стріляти?
Я їх вчу всьому. Навіть коли він проходить мимо рулона туалетної бумаги і питає, а де туалетна бумага, я йому кажу, що в піхоті ти не виживеш. Якщо ти пройшов і не бачиш, то в піхоті тобі вижити дуже часто, дуже важко буде. Бо це серйозні речі. Бо війна, вона
Треба помічати все.
помилок, вона помилок не прощає.